Просто зараз про нагальні проблеми в українській політиці, проблеми люстрації. Будемо говорити із народним депутатом України і політичним оглядачем Вадимом Денисенком. Пане Вадим, доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікавить найбільше зараз ситуація із патрульною поліцією. Зокрема, чому такі люди, як Василь Паскал, це перший зам Національної поліції, голови Національної поліції, колишній зам Віталія Захарченка, виходить так, що він знову при владі. На вашу думку, це недостаток політичної волі, щоб все-таки люструвати тих, хто підпадає під цей процес?
Ну, я думаю, тут питання, безумовно, політичної волі, але з іншої сторони, я думаю, що питання треба переадресувати новому керівнику української поліції, черговій поліції нашої мови. І питання виключно, чому перепризначили Паскала, треба адресувати новому керівнику поліції, ставленику Михайлу Саакашвілі.
Треба зазначити, що саме Паскала звинувачують українські журналісти в ідеї ес ем ес-повідомлень учасникам Майдану з погрозами. А, власне,
Дивіться, от я от, от зараз, я вас, я вас, якщо дозволите, я переб'ю, тому що українські журналісти звинувачують його в Бог зна чому. Тобто, чи насправді належала ідея ес ем ес-повідомлень йому, ну, я думаю, що, ну, це, я, я скажу, що це більше міфотворчість, тобто я ні в якому разі не захищаю Паскала, але давайте все ж таки, тобто, говорити, ну, об'єктивні речі, а не займатися, ну, переповідками дурниць.
це лише здогадки, так?
Тому що останнє, що я чув про Паскала, я розумію, що його дуже демонізують, до нього є неймовірна кількість питань, і я е, був, е, ну, м'яко кажучи, здивований, коли узнав, що його перепризначили заступником керівника поліції, але е, звинувачувати його е, в тому, що він, очевидно, все ж таки, е, напевно, не робив, ну, давайте не будемо. Ну, зокрема, там останнє, що про нього говорять, це те, що він тридцять першого серпня був біля стін Верховної Ради і наказував міліції кидати димові шашки, які кидалися в міліцію, назад в натовп. Ну, тобто, бред сивой кобылы. Тому, чи є до нього величезна маса питань? Так. Чи повинні було його перепризначати? Ну, у мене виникають, ну, як мінімум, сумніви. Хоча я думаю, що, очевидно, все ж таки не потрібно було перепризначати. Але чи потрібно його звинувачувати в тому, що він не робив? Ну, давайте теж цього не робити.
Так чи інакше, сьогодні фактично під стінами ем ве ес ніби як збираються активісти для того, щоб висловити недовіру і вимагати якраз таки його звільнення. А на вашу думку, чи може це підірвати авторитет нової української поліції настільки, що, в принципі, ну, скажімо так, цей проект може бути не таким успішним, як сподівалися раніше?
А, ні, безумовно, ні. Тобто пікети з п'ятдесяти активістів від відомих громадських організацій, які живуть саме на тому, що вони пікетують когось або щось, підірвати нічий авторитет не зможе. Але чи виникає до цього, чи зменшується, скажімо так, довіра до поліції після призначення Паскала, безумовно, так.
І, напевно, до ідеї залучення закордонних політиків і експертів до саме українського політичного процесу тепер так само під загрозою, наскільки розуміємо, питання будуть до Хатії документів.
Тобто я завжди був категоричним противником долучення будь-яких іноземців. Тобто у нас є достатньо своїх людей. Ми ж не Грузія, ми не Литва. Ми, в принципі, тобто, ну, давайте подивимося, хто у нас є успішний на сьогоднішній момент, хто є успішний іноземець, який прийшов до е, українського уряду чи там на якісь трошки нижчі. Е, в...
Чи не вважаєте ви, що ще може зарано про це говорити насправді?
Ну, як зарано, один рік уряду, Абромавичус, литовець, він зробив щось хороше? Ні. Квіташвілі, грузин, міністр охорони здоров'я, він зробив хоч щось хороше. Там розповідати про те, що йому всі заважають, звичайно, можна. Що він теоретично розробив модель реформування МОЗа, теж можемо говорити. Але чи зробив він хоч що-небудь? Ні, він нічого не зробив. Якщо ми будемо говорити про інших іноземців у нас <clears throat> при владі, у нас ніхто із іноземців нічого хорошого, толкового, якісного не зробив. Тому, насправді, на жаль, ця модель не спрацювала. Хоча я там з першого дня був категоричним противником іноземців, я вважаю, що вони не можуть бути ефективними управлінцями в силу того, що, ну, на жаль, це не патріот, ну, не буду так говорити, на жаль, це люди, які е, приїхали сюди е, е, зовсім з інших причин. Там єдиний виняток, насправді єдиний виняток із іноземців – це Ека Згуладзе, яка справді запустила роботу патрульної поліції. Це єдиний виняток із іноземців, але це той виняток, який, по-моєму, підтверджує правило, що від них толку немає ніякого.
Добре, побачимо, як буде розвиватися е, ситуація в наступному. Проте є е, ще одне питання. Фактично другого грудня вже е, мають представити, затвердити бюджет на наступний рік у Верховній Раді. Проте тема найбільш нагальна там на сьогодні – це не обговорення цього бюджету, а якраз таки, можливо, відставка уряду. Чи на часі, на вашу думку, це? І які запитання сьогодні будуть звучати під час години запитань до уряду у Верховній Раді?
Ну, почнемо з останнього запитання. Тобто сьогодні на годині уряду, наскільки я знаю, повинен виступати Демчишин, і він повинен доповідати про ситуацію із енергетичною блокадою Криму. Тому питання тут буде стояти не про відставку уряду, не про бюджет, а про економію, про енергетичну економічну блокаду Криму. Якщо ми говоримо про бюджет, який, як заявив Кириленко, Віце-прем'єр Кириленко мається на увазі, буде внесений другого грудня. Ну, я не уявляю собі, яким чином може бути внесений бюджет другого грудня, якщо не затверджений і не внесений поки що, і взагалі ще не запропонований урядом е, податковий кодекс. Тобто у нас ситуація насправді е, може повторитися минулорічна, коли минулого року уряд затягнув, абсолютно затягнув подачу бюджету, і ми під ялиночку, там, я не пам'ятаю, там, двадцять дев'ятого чи тридцятого грудня вночі приймали бюджет фактично з голосу. Тоді була справді мотивація, що не можна приймати бюджет в першого, там, десятого січня, п'ятнадцятого січня, тому що країна буде жити по одній дванадцятій від попереднього року. Цього року я вважаю, що під ялиночку ніхто вже голосувати за бюджет не буде. Тому е, хочемо того чи не хочемо, але затягування процесу, яке зараз ми бачимо від е, Кабміна, воно не призведе до того, що Кабмін прийде і почне розповідати нам байки про те, що без бюджету нам М В Ф гроші не дасть, нам ще там щось не буде, ще там щось не буде. Тобто цього року цього не повториться. Тому е, я думаю, що другого грудня, якщо ми побачимо якийсь сюжет, то це бюджет, то це буде Фількіна грамота, який потім буде переписуватись під новий податковий кодекс.
Ми знаємо про те, що у Верховної Ради та в уряду є трошки розбіжні погляди на одні й ті самі варіанти вирішення деяких українських проблем. Чи можете ви констатувати, що зараз між урядом і Верховною Радою дещо ускладнилися відносини насправді?
Ну, я не можу так сказати. Я можу сказати, що уряд е, останнім часом дуже любив нагнітати ситуацію, розповідати з усіх усюд про те, що парламент е, буксує, що завдяки, що через парламент буксуються всі реформи в Україні. А уряд подає е, масу законів, які там е, абсолютно необхідно зараз країні для безвізового режиму, для грошей, що там для чогось. Якість законів, які подає уряд, неймовірно слаба. Неймовірно слаба. Це констатують абсолютно всі. Більше того, терміни, в які подаються ці закони, ну вони виходять за межі, ну, навіть пристойності. Тобто ми ж знаємо ці історії, коли е, міністри е, вносять сьогодні закони, просять, щоб завтра його прийняли. Тобто, ну, такого не може бути. І, власне, от в цьому є головна проблема. Головна проблема – це якість поданих законів. І е, другий момент – це терміни їх подачі. От це от загострення саме в цьому.